Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Уночі ворог тричі атакував Одещину. Усього росіяни випустили на регіон 15 дронів «Камікадзе» та 8 ракет типу «Калібр». Силами протиповітряної оборони усе було збито, однак унаслідок падіння уламків у середмісті Одеси пошкоджено 7 шкіл, 4 медзаклади, гуртожиток та житлові будинки. Пошкоджено більше як 200 квартир. Унаслідок пожежі, що виникла, майже повністю знищено гіпермаркет. Постраждали троє співробітників, двоє з них ушпиталили, їхній стан стабільний. Про нічну атаку на Одесу Олександра Ченкова.
Слава Богу, що ми залишилися живі, тому що це не можна передати. Це дуже велике таке психологічне потрясіння.
Звичайнісінький одеський дворик у самому центрі міста. Сюди вночі впали уламки російської ракети. Люди дивом лишилися неушкодженими, утім поруйновано їхні оселі.
Пробила крышу и вот это разворотила кусок стены и попала вот нашей соседке прямо в дверь. Разное всякое железо тут такое вот интересное. Тут от больших таких обломков до самых маленьких.
Найбільших руйнувань зазнав супермаркет. Через падіння уламків здійнялася пожежа. Вогонь знищив майже все.
Эти твари продолжают стрелять. Все, что можем сказать. Люди остались без работы, без бизнеса.
Вночі у супермаркеті перебували троє співробітників. Двох ушпиталили. Їхній стан наразі стабільний. На місці досі працюють рятувальники, слідчі та волонтери.
Самый был большой прилет, большой пожар случился. Слава богу, жертв нету, есть легко раненые. И задача, которую мы здесь выполняли, это обеспечение сотрудников ликвидации потребности водой, едой небольшой, да, горячим напитком. И психологической помощью, возможно, тем, кто если первая помощь, если кто-то поранится. Вот.
Під час російської атаки Одеси пошкоджено 7 шкіл, 4 медзаклади, дитсадки, гуртожиток та житлові будинки. Усього більше 200 споруд.
Розгорнуті штаби наші муніципальні, де людям надається допомога. Найближчим часом, тиждень, 2 тижні, ми в цей період, вже у нас є досвід, на жаль, печальний досвід, але ми зможемо надати муніципальну допомогу із міського бюджету.
Вночі ворог тричі атакував об'єкти в області. Загалом росіяни випустили 15 безпілотників та 8 ракет типу «Калібр». Сили протиповітряної оборони відбили усе. Однак уламки російського залізяччя впали у середмісті Одеси. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, окупанти не просто так застосовують тактику терору мирного населення.
Ворог застосовує ракетні удари по населених пунктах Не обираючи військові цілі, а зважаючи на те, що населення може потерпати і буде озлоблено проти сил оборони, які зараз активно не дають ворогу спокою.
В оперативному командуванні «Південь» кажуть, наразі в Чорному морі у пунктах базування перебувають ворожі ракетоносії, зокрема й підводні. Тож просять мешканців регіону бути обачними та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ICTV, Єдині новини.